Григір Тютюнник. Тайна вечеря. Оповідання. Читає Юлія Христова. Гей, бички! Гукаю на весь шлях, а вони наче й не чують. Плентаються собі помалу, бо знають, що не додому, а з дому йдуть. А тут ще й проти вітру, і губи мені звело так, що кричу бички, а виходить мички. Мо вони того й не слухають, бо бички ж це одне, а мички інше. Гей, мички! Правлю дідові помазану солому в містечко. Він у нашому колгоспі ощіп на кузню зробив і крокви пов'язав. Так оце йому плата. Сани соломи і ще, кажуть, ячменю півтора центнера. Про ячмінь не знаю, може, й справді за кузню, а про солому знаю. Брехня. Соломи дав бригадир за те, що помазан йому поріжок зробив новий і чотири пари віконниць фельончастих. Так що брехня. А втім, яке моє діло? Моє діло привезти солому, скидать і давайте діду вечеряти. Бригадирові поріжок та віконниці на дурику, а мені вечеря. От тільки холодно дуже. Лежав на соломі, ноги мерзнуть, переліз на дишло, бики хвостами б'ються, став іти, продимає наскрізь. Якби ж воно одежина путня, а то шинеля німецька, куца. Видно, німець маленький був, та ще й без кишень. Прорізи є, а кишень нема, поодгнивали. Ото воно в прорізи й піддимає. Гей, мички! А оце, мабуть, з півкілометра іду і майже не мерзну. Приноровився. Тулюся до бичачого боку, доки свій бік нагрію один, правий. Тоді повертаюся спиною до вітру та грію другий, лівий. А правий тим часом дубіє потроху. Ну та нічого, якось доб'юся. Скидаю солому, увійду в хату і розкошелюйтесь, діду, на вечерю. Ги-ги, а як же? Он на тому тижні ми як возили солому до дядька Йосипа з Семеном Одарковичем, батько в нього хто зна хто, а мати Одарка, то чого тільки й не ставлено нам на стіл. І борщу, і сала мерзлого з червоненьким усередині, і каші молошної.
Пополасували, тільки на салі трохи не повезло, бо до нього виделки подали. А раз подали, то вже ж руками в миску не полізеш. Взялися ми за виделки, важкі такі, понаколювали по шматочку і в рот. А сало тільки бринь і сприснуло і в Семена, і в мене. От сміху! Так ми тоді руками. Поки господиня в хатині, руками, а як увійде, знов за виделки беремося. Сяк так упоралися і латата додому. Нікому й не розказували, бо в нас такі люди, що тільки дай порвать, враз придражнять. Гей, мички! Оно вже й містечко видно, ба, як рано посвітили. І вікна не понамерзані, ясні, а в нас у селі жовті, звісно, як на них криги в палець. Так що скидаю солому, повечеряю, ляжу в сани, накрию ноги соломкою і ньо-ньо додомцю. Назад бички бігом бігтимуть до ясел, то не встигну й змерзнути. А може, дід ще й випити дадуть? А чого? Може, й дадуть. Вони розказують страх, які багаті. Ще б, як молодих плотників на війні побито, хлопців у Ф З У на Донбас позабирано, а плотникувати в колгоспах то треба ж комусь. От і наймають усі діда Помазана. Йому хоч і сімдесят років, а те ще хіба ж так, без шнура і як по струні. Питають оце в нього жінки. Коли помрете, діду? То він засміється, поплює на долоні, підморгне та й каже. А ви, каже, приходьте до мене вечорами по черзі. Посидимо, погомонимо, тоді і взнаєте, коли я помру. О, чудопал, тут ось по ділу ніяк не доберешся, а йому погомонимо. Гей, ледачі! Таки ж і холодно, а смеркає враз, кліпнеш очима, розплющишся, а воно наче ще поночіше зробилося. І ніде ж нікогісінько. Оно тільки дроти гудуть, ач, ач понапиналися, як не перервуться. Один, два, три, чотири. Чотири дроти. А гудуть, наче їх сто або тисяча ціла. І кожен по-своєму, товстий товстенько, тонкий тоненько. А солома на санях і собі підпрягається, сичить, їжиться од морозу і лущить усередині. Злягається.
О, мишка писнула, мабуть, з навильником укинув. Он кому тепло та добро. І їсти є що, там колосочок невим'ятий знайде, там зернятко з мишію. Хлам-хлам-хлам, уже й не голодна. Їде в місто. Дурна, чим ти там ласуватимеш? Це тобі не в стозі. Ну, їдь, про мене. Гей, мурі! Інтересно, що дід на вечерю поставить? Ну, там борщу, сала, каші молочної. Чи то пак ми в дядька Йосипа таке їли? От набалакав, борщу, сала, тож ми в дядька таке їли, а в діда побачимо. Мо вони сьогодні холодчику наварили, як-не-як чоловік соломи привезе. От якби холодцю, або ні, не треба холодцю. З холоду й на холод, ні. Краще якби... Що якби? Он де розперезався, може, діда й вдома немає, а я вже зазіхаю. Оце так припікає, бички аж інеєм взялися. Треба ще за сани сховатися, бо що. Соб ідіть, от тобі й заховався. Тільки притулився до соломи, а сани як забіжать, та в намет мене як пошпурять. Ото тобі чуєш і заховався. І навіщо я проти ночі вирушив? Удень хоч мороз усівся був, а зараз і дихнути не дає. Тільки отак проказав собі, аж гульк, вже й вітру немає, і солома перестала шарудіти. У вуличку в'їхали. А бички, видно ж, почули, бо зупинилися. Гей, бички, вже дома, поганяю, та за налигач, та батіжком цвьох, аж іній з холок посипався. Ну, от ми й добилися. Вуличка до діда вузенька, занесена снігом в рівні стинами. На заметах світло з вікон лежить, дими з бовдурів сивіють у садках. І пахнуть від кожної хати різним. Як дроти в полі гули по-різному, так і дими з бовдурів пахнуть всяк своїм. То кулешем, то оладками гаряченькими, то не розбереш і чим. А в діда не топиться, видно, вже й вечерю налаштували, соломки виглядають.
Цабе, цабе! Вигукую напроти дідового двору хрипко й зморено. Хай лишень почують, як я підбився в дорозі, і в що мені їхня солома обійшлася. А дід ні гугу, і за поріг не виходять. Оце так ждуть. Пхаюся заметами до вікна. Зазираю в шибку. Ба! Та дід ще й не самі, з молодицею. Сидять обоє за столом, випивають, на покуті рушники вишивані купкою, два образи на лаві богами догори, а на них жмутик сухого деревію. А воно посеред хати комод з отрухлою ніжкою, прядка, ослін. Мазати заходилися чи що, так хто ж взимку маже. Стукаю пужалном у віконницю. Діду, діду, вам соломи привезено. О, почули. Човпуть до вікна, заточуються, видно, вже накубрячилися. Що там таке, питаються, і лоскочуть вусами мокру шибку. А самі червоні, як не луснуть. Солому, кажу, приймайте. Угу, ну скидаю там біля комори та увіходь погрійся. Бач, погрійся, кажуть, я ж так і знав, що повечеряю. Тільки що пак у них на столі стоїть? От роззявко. Молодицю, комод, богів, усе побачив, а їстівного й не вздрів. Ну, та ще надивлюся. Раз уже сказано увіходь, то надивлюся. Треба лишень швиденько впоратися. Дерусь на сани і опиняюся в рівні з дідовим бовдуром. Чути навіть, як у ньому домовики товчуться, сажу трусять, а вітер аж солому закачує. Та в спину мене, в спину, хоч би не скинув. Бо вже колись був скидав, як скіпку, тільки ф'ють і об землю. А я впав і лежу. А бригадир побачив, це біля конюшні було, та як зарегоче. Що ж з тебе, каже, за парубок, раз тебе вже й вітер подужає. А мені дух забило й не поворухнуся, і слова не вимовлю. Зате вже подивився на нього, як схотів. А вітер таки молодець. Оце тільки-но зачеплю на вильник, то він і скине, і скине. Удвох пораємося. Та ще воно домовики товчуться в бовдурі, сажею в мене шпуються і регочуть отак. Гу-гу-гу! Киш, анциболоти, кричу.
А півень на горі як зажеркотить, а горобці з-під стріхи як пурхонуть, подумали, що то я на них кишкаю. Вертайтеся, дурненькі, та спіть собі, а то так погребіться в соломі, там зернятка є. От і буде вам вечеря. А ви, бички, постійте, поремигайте собі, померзнете, швидше додому доскочимо. Увіходжу в хату, а дід якраз чарки наливають. Став при порозі, зняв шапку. Добрий вечір, кажу, і долоню туди, де вуса колись виростуть, приклав, щоб не помітили, як ласо я усміхаюся. Бо на столі чого тільки й немає. І капуста, і кисіль, і груші солоні, і пелюстки в олії. Таке, як і моя доля не вмирала, кажу веселенько. А молодиця на мене зирк-зирк, почервоніла страх. Видно ж, соромиться, що я їх з дідом на слизькому застав. Чого там соромитися? Я під війну ще й не таке бачив. Та вже до молодиці. Здрастуйте, тітко, з новосіллям вас, чи як? А дід сміються, та чарку мені, та хліба шматочок з пелюстиною. Пий, отроче, мимрять, бо вже такі п'яні, що і язиком не володають, і чаркою мені в руки не попадуть. Водять нею сюди-туди перед моїми очима, а я ж хочу вловити та й собі, сюди-туди рукою воджу. На силу впіймав. Випив, а вона, як полум'я, так у скронях і загуло. Якби ж я хоч наїдений, а то надще серце. Пий ще, наврипилися дід, пий та звиняй, що до столу не саджаємо. Позаяк у нас сьогодні з Христею тайна вечеря. Чув, що це таке? Тайна вечеря. Адже ж так я кажу, Христино. Чи чого ти щулися, ге? Чого привнила, ге? Ай чогось милка приунила, не слыхать ей я речей. Так я співаю, отроче, а ну ж підсоби дідові. А чом би й не помогти, кажу собі, дід хороший, горілка добряча, бички стоять, трудодень заробив, вечеря оно, як на весіллі. Чом не посидіти в компанії та не потюгукати? Стійте, діду, кричу, ви не так, от як треба. Та як почну високо-превисоко. Ой ти, пташка, конорегейка, Не літай ти високо, бо сагма ж я добре знаю, що мій милий далеко. Хет, анахтемський, підскочили дід, оце так зачепив, та й собі. Бо сагма ж я добре знаю. Чуєш, Христе? Знаю, ото внімай, зри, і да воздасться тобі сторицею. Ану, брат, налий нам ще по чарці. І собі налий. Ви б краще оно хлопця посадили, бо його вже розхитує. Тихо озвалася молодиця. Нічого, кажу, я й постою, я ще взріст іду, то не завадить. Давайте краще по чарці, бо я ж соломки вам не сяк так накидав, а з натовптом. А ну-ка лиш розкошелюйтесь. О, чула, варнякає дід, наливай. Так за те, що з натовпом, гукаю. Ні, стій, перебиваю дід, Христе, давай вип'ємо вдвох, щоб і зміни не було, щоб ти мені, як по струні ходила, пойняла, а я собі. Жона да убоїться мужа. Хотів ще й рукою махнути і махнув би був, так упав. Прокинувся аж біля села. Сніг під полосками рипить, витьохкує, дроти гудуть, місяць прямо в очі мені світить, і бички біжать підтюпцем, парою хекають. Видно, холодно їм, а мені байдуже. Лежу, як у колисці, в головах місяць, а біля ніг мати. Плачуть. Чого це вони? Де вони взялися? Труть мені ноги, а я й не чую. Затерпли чи що? Мамо, о, щезли. І місяць зайшов. Чи то пак я заплющився? О, знову є місяць. І знову зайшов. Отак на бічку я й лежатиму аж додому. Укриюся бичачою парою та й лежатиму. Додомцю, ньо, ньо. Це ж село? Ні, то скирти. А де ж село? Ну, годі, треба спати.